Вітаю вас, хлопці і дівчата. Давайте розповім про спиртову горілку Tomshoo. То я на Aliexpress придбав. Складається вона із кришки, резервуару, ручок, які, от, до речі, класно можна транспортувати. Зверху ці направляючі, на які можна встановити посуд. Так. І знизу там ще були маленькі, я їх не взяв, то вони такі дуже велику роль не грають, могли їх вони не класти. О. І давайте подивимося, як воно, за скільки часу скип'ятиться, принцип дії, деякі нюанси. Залив я сюди етиловий спирт аптечний, дорого мені обійшовся. Тут, якщо ними постійно користуватися, це треба купувати цей спирт в бутлях, тому що аптечний він дорого. Мені обійшовся майже два долари. Мені попросив її дешевше, якось не було, але я хотів саме етиловий спирт, не мурашиний, а саме етиловий, щоб він найкраще для цих тих от підходить. Залив сюди. О. Принцип дії спиртовок, спиртових горілок, сюди заливаємо, потім запалюємо, утворюються пари, потім загораються пари спирту, і вони через ці отвори починають горіти. Зверху там ставимо посуд, і він їх кип'ятить. Які нюанси? Теоретично сюди можна заливати все, що горить, так? Але бензин не заливайте сюди, тому що тут є подвійні стінки, відповідно, пари бензину будуть бабах. Плюс бажано все-таки заливати етиловий харчовий спирт. Ну, це найкращий ідеальний е, варіант. Тому що, наприклад, якщо залити там метиловий спирт або ще якусь гадость, що горя, горюче, так? Якщо ви десь в приміщенні чи збоку знаходитесь, заки воно кипятиться, ви цього всього надихаєтеся. Розумієте, це не є добре. Також не підливайте сюди, от бачите, що вам не вистачає цього палива, так? Не підливайте, коли воно горить. Тому що якщо от воно, якщо підпалити, а ще деколи полум'я не видно, ви підливаєте там, і воно бабах виходить. Не бабах, а то все може загорітися. Тому, як вже налили, все, поки воно не загашено, поки воно не остигло, сюди нічого не заливайте. І бажано, я кажу, етиловий спирт. Е, так, давайте подивимося, скільки воно. Я там сюди залив, я не один мінус, просто, просто мені пробачте, зразу прошу пробачення. Я не подивився, скільки я залив, тому що я залив весь всю баночку, а деякий час я там бавився, собі там кип'ятив, і одним словом, я не знаю, скільки там є того по матеріалу. Але ми подивимося, скільки часу буде кип'ятити воно. Беремо. Зараз вісім градусів тепла, ставлю воду, вода холодна, теж води, вода десь там має градусів, напевно, вісім. Вода холодна. І, ага, і спробуємо ми підпалити. Дивіться, який там нюанс з тими спиртовими горілками. Вони одразу можуть не загорітися, тому що не так то все просто. Якщо вона не горить тут, так, можна тут от налити чуть-чуть спирту, і тоді тут ми підпалюємо, і воно по чуть-чуть, температура розігріється і підуть випари бензину. Ну, я думаю, буде воно так, е, спирту. Ну, я думаю, що воно так почне горіти.
Є, пішла жара чи ні? Зараз ще не так зимно, мінусової температури нема. Повинна би загорітися. Оп. О, бачите, налив на, на бортики і воно вже горить. Та, деколи не видно, от руку прийти, от, а він вже горить. Воно вже горить, тепло відчувається. Його не видно. О, а, а насправді спирт горить, тому потрібно бути дуже обережним. Я от тільки що чуть не опікся. Та, чути, воно горить. Давайте я чуть-чуть ближче дам камеру, щоб ми це бачили все вживу. Що там робиться. Воно горить. Чути по звуку. По звуку давайте я вам включу, щоб ви розуміли, який звучок. Чуєте звучок? Але цікаво, що його не видно. Тому я кажу, обережно з тими підливаннями, не підливайте. І плюс бажано ставити на якусь опору оцю горілку, тому що знизу може бути трава і може загорітися. От так от. Оба! Оце правильний, технологічно правильний варіант. Є, все, ставимо посуд і дивимося, скільки часу воно буде кип'ятитися. Холодної води. Поїхали, хлопці і дівчата. І зараз я секундомір поставимо. Воно ще, розумієте, які там нюанси, воно ще має розгорітися, щоб ті пари розгорілись, тоді воно буде горіти більше. Ну, все одно. Одразу кажу, спиртові горілки по ефективності програють газовим. Якщо от ціна, якість, газові найкраще. Інша справа, що інколи такі можуть бути складні умови, що газових балонів не буде. Але теоретично газові балони це є найкраще. Воно скоренько вам все. Дайте я підтягну чуть-чуть камеру. О. О. Горить. І, до речі, кажуть, що етиловий спирт найменше дає оцієї кіптєви на посуду. Тому що там якісь люди можуть розчинники, якусь гадость там заливати, то воно там буде дуже довго. О. Чую, процес де. Давайте я вам включу звучок, щоб ви чули, як воно там. Просто це спирт, його не видно, як він горить. Ну, слабо видно. Але він горить. Ну, врахуйте, що я в умовах тут не сильний, але якийсь який-некий вітерець тут. О, вже чую, розгоряється. Зараз буде нормально. О, пішла жара. Ох, вже розгоряється спиртова горілочка. Ну, вона має право на життя. Є, ви знаєте, три основні варіанти. Це є, ну, скільки що я знаю, це газові, газові балони, використання газу, спиртові горілки і оті щепотниці, так? Спиртові горілки бувають отакі багаторазове використання, бувають декількоразового використання.
Ну, в даному випадку. Ну, єдине, ще одне. Якщо купувати от спирт в аптеці, ну я купив так, як то кажеться, для експерименту. Але загалом це дорого. Це дорого. два долари чи, чи там долар можна пошукати за баночку, це дорого. Треба купувати великими бутилями, якщо нам потрібно це часто. І нехай воно лежить. Тим більше в складні часи, в дуже складні часи, та такі річі, як антисептик, так, спирт, це річ, скажімо так, ходова валюта. Але не будемо ці апокаліптичні речі говорити зараз. Добре, давайте, щоб я вас не затримував. Я е, включуся, я зроблю все по-чесному, але я включуся, коли воно закип'ятиться. І заодно, щоб мені камера тут батареї не жерла. І знаєте що, хлопці, дівчата? Я ото мав записати, коли воно закип'ятиться, включитися, а воно загасилося. Просто загасилося. Причому спирт там є, видно там, видно, от воно там водичка є. Ну, не водичка, рідина всередині є. Е, вітер, дивіться, я взяв спеціально от тоненьку ниточку. Тоненька ниточка, так? Подивіться, от вітер. Ви бачите, що таку тоненьку ниточку ледве воно колише. І все одно воно загасилося. От вам і спиртові горілки. Та, я би міг зараз тут обкласти чимось і все-таки доробити ролик, показати, за скільки воно кипятиться. Я цього робити не буду, щоб вас не вводити в оману. Оце, дивіться, тоненька ниточка, воно їм вітер майже її не, не здуває. І при цьому та спиртова горілка ніби розгорілася, почала там дві хвилини горіти, і вона загасилася. Спирт там хороший, етиловий, медичний. Ви такі не будете заливали, бо він дорогий. О, і вона загасилася. Це і спиртові горілки. Та, ще раз сказав, без екрану захисного, це все. Але от, от, оце. Це воно. Що то за, за робота. Плюс додайте до того, що якщо, наприклад, от я сюди залив забагато спирту, так, мені тепер його вилити, я його нереально. Просто нереально. Якщо, і навіть я не можу його потім повторно якось використати, там покласти в рюкзак чи ще щось. Умовно кажучи, я оце забрав, так, це воно розкладається, добре. Кришечка закривається, але кришка закривається не щільно, вона це не є ні на різьбі, ні прогумована, вона просто отак от бац і все. Розумієте, бачите, як вона ходить. Як я це в рюкзак кину? І не вилиєш цей спирт. Його все одно треба буде допалити, трошки вилию, трошки допалю. Але залишилося, не вилиєш, замало, не долиєш під час цього, бо у вас пляшка бабахне, ну, може бути проблеми з пожежонебезпечністю. Величина полум'я не регулюється. Розумієте? Отак що мають право на життя вони, ну, найкраще це оці газові. Накупити собі тих балонів, хоча вони також <laughs> пожежонебезпечні. О, ну але отакі варіанти. Ой, я все-таки вирішив ще раз запалити вогонь.
Запалити ту спиртівку, е, остудив і воду, і по-новому вирішив закипятити. Тепер вже горить. Вітер такий самий. Ну, вже, бачите, тринадцять хвилин, але вже бачу, скоро буде кипіти. Спеціально подивився, дев'ять градусів тепла зараз на, на, на дворі. Вода знаходилась в приміщенні, де десь, напевно, вісім градусів тепла. сім-вісім було градусів тепла. Цілу ніч знаходилась вода. В такому приміщенні можете розуміти, що досить, достатньо холодно. Ну і так воно горить. Полум'я не видно взагалі. Я чому давав вам мікрофончиком слухати? Тому що ще на слух можна зрозуміти, що воно горить і тепло от чути. А так взагалі не видно. Я хотів якісь фотографії для заставки зробити. Взагалі не видно полум'я там. Так, вже шістнадцять хвилин і вже майже-майже воно закипає. Ну, теоретично в таку воду вже можна кидати там чай, каву, там не обов'язково сто градусів кидати. Більше корисних речовин збережеться. О, сам факт, що воно повільно, повільно кип'ятиться. Так що нехай буде, я її, звичайно, цю спиртову горілку викидати не буду, як запасний варіант. Хто знає, які часи ще будуть далі. О, але газова горілка, думаю, раза в два скоріше би це зробила. Там регулюється полум'я, більше, менше. Ну, єдине, вона вибухонебезпечна. Ну, та як, якщо не, неправильно з нею обходитися з тими балонами. З ними, скажімо так, обережно потрібно бути. Тут в тому плані це простіше, воно всеядніше, але все одно паливо треба заливати якесь, воду ви сюди не залиєте, так, все одно воно гроші йдуть. Якийсь вітер трошки сильніший він задуває, обов'язково треба екрани робити. Ну я тут не робив, ви бачите, тому воно можливо і повільніше. Я думаю, ви ще бачите, скільки вже часу пройшло. Вогонь реально там горить, горить. І подивіться, бульбашки ще не пішли. Там градусів дев'яносто, напевно, є. Таке враження, ніби я на високогір'ї тут знаходжусь. І так воно не, не докипає. Я вже не буду це, це. Потім при монтажі я напишу, скільки воно там часу кипить. Не буду я вже тут. Коли воно реально бульбашки підуть, якщо підуть, якщо ні, то, то вже ні. О. Так що оце маєте спиртова горілка. Спирт, я повторюю, що якісний, етиловий, дорогий, там два долари баночка сто міліграмова з аптеки. Отак воно працює. Я знаю, що може бути скоріше, в людей, за, я дивився, і за вісім хвилин закипало, але я показую, що є. Я нічого не видумаю. Ви бачите, що може ви бачите, тут вогонь є. Де, от, щоб не, не думали, що я там просто так це тримаю чи щось. От вогонь, вогонь є. От, от бачите, горить. Так? Вогонь є, тут йде. А я, а чому то так повільно? Трошки, можливо, вітер. От вогонь є. Бачите? Воно реально горить, але отак воно горить. Тут можна, якщо там змерзли, або ще, або їсти пити хочете, то можна і з голоду померти, і, і від холоду, заки оця спиртова горілка це все нагріє. І врахуйте, що зараз не мінусова температура.
Так що, скоріше ні, ніж так. Люди користуються, є там, і бачив десь ролики задоволені. Мені здається, газова система це най- найкраще. Все, я прощаюся. При монтажі, коли вони там закипить, я там напишу, скільки отут хвилин буде. Всього найкраще, пишіть, що ви думаєте.